Ну що, доброго вечора вам, доброго ранку. Гляньте, в нас знову в Канаду прийшла весна. <laughs> Сьогодні вже двадцять восьме. двадцять восьме число листопада, а в нас плюсова температура. І хтось мені там розказував, що в Канаді дуже холодно. Ні, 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 ні. Я навіть опалення ще включаю, виключаю, тому що ну, доволі тепло в нас. А сьогодні буде ось така тема про стоматологію, про медицину. Всі тут, хто приїхав, кривляться, лають доступність канадської медицини. Я ще не зверталася до канадської медицини, хай. Але знаєте що? Е, хочу сказати, що доступність, можливо, в Україні і більша. Так, я могла звернутися до лікаря, але яка ж вона надається, наскільки вона така гарна, та медицина, на якому обладнанні буде надано тобі допомогу. Я ходила, перевіряла зір, тому що в мене ще, окрім такої ем, е, страховки, як у всіх канадців, мені теж таку безкоштовну видали страховку, яка покриває все-все. Все, ну, всі базові такі закриває. Е, в мене ще є така Blue Card, тобто вже роботодавець оплачує її і частково оплачую я, десь там п'ятнадцять доларів, щось таке я плачу в тиждень, мабуть. Ну, чи менше, ну, щось, можливо, десять. От. За цю страховку. Так оця страховка, вона покриває у мене перевірку зору, там масаж, що там, ну там ціла куча, а, стоматолога, якийсь вирвати зуба, е, полікувати зуба, імпланти не покриває там, звісно. От, так я ходила, перевіряла зір. Я коли приїхала, записалась, звісно, тут же ж так неможливо, що прямо сьогодні я захотіла. Звісно, за тиждень я до цього записалася. Моя начальниця мене туди відвезла в ту клініку. І мені перевіряли зір. Перевіряла зір мені півтори години. Коли в Україні мені треба було окуляри, <laughs> я бачу, що погано бачу, думаю, треба мені купити окуляри. Е, зір мені перевіряли в нашій клініці в Запоріжжі, ну, мабуть, хвилини дві.
Бачиш, не бачиш, глаз закрив, відкрив, а ще сказали, поїдь ось туди, там буде круто-круто, там буде апарат, і тобі подивляться в глаз. Ось туди я поїхала, подивилась, я там ще кошти якісь платила за це. А тут півтори години перевіряли мій зір. І коли взяли очки, які мені видали, які я купила в Україні, в доволі непоганій клініці, вони щось довго на них дивились, вони е, пробували е, перевірити все ж таки, яку я носила е, очки, ну, наскільки вони в мене були потужні, потужні. Це таке слово, знаєте, я тепер як чую потужні, так починаю сміятися. Ну, це, звісно, вже. Знаєте, воно, можливо, і не смішно, але, знаєш, починаєш якось реагувати з оцим їхнім потужним. От, так от. Е, мені перевіряли зір. Це було безкоштовно, покрила моя страховка. Потім я вибрала собі очки, я вибрала щось вони там. Очки вийшли щось на около чотирьохсот з чим-то доларів. От, оправа і плюс лінзи. От, я туди все-все-все, що хотіла, туди напихала, я сказала мені повністю. І це все покрила моя страховка. Мені безкоштовно, і я думаю, вже коли ці очки були готові через дві тижні, думаю, треба поїхати їх забрати. Я попросила, щоб мене підвезли туди. І думаю, треба ж буде чехол купити. Я в Україні, коли купляла очки, то віддільно я купляла чехол. І тут ні, видають мені ці очки, проміряли ще раз, <laughs> подивилися, ще раз, як вам. Все це, ця процедура ще десь хвилин п'ятнадцять була. І після того мені видали очки в місті з чехлом. Ну, ось так. А мені цікаво, а розкажіть свій досвід. Можливо, використання медицини в Україні. А ну давайте порівняємо. Ну це ж цікаво. Скільки коштують очки зараз, окуляри зараз в Україні купити, перевірити зір. В Канаді безкоштовно. Все покрила страховка. А ось як в Україні і в інших країнах як це? Ось про страхову таку медицину, яка безкоштовна буде. Ну, цікаво, напишіть. Буду дивитись.